Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Сьогодні поговоримо про ігрову мишку. Це в нас моделька Asus R O G Harpe Ace Aim Lab Edition. Це ігрова мишка, яка здивує вас не тільки своїм зовнішнім виглядом, але максимально та дійсно просто ультралегкою вагою. Скажу чесно, я насправді від цієї мишки був в легкому шоці, оскільки, на мою думку, і мені здається, за всі тести, які я проводив, це найлегша мишка, яка була в мене в руках. Звичайно, ця мишка створена для професійних геймерів, а завдяки застосунку Aim Lab користувачі можуть навчатись в симуляторі, створеному для любителів жанру F P S ігор. Тож ця мишка покращить ваші навички та навчить вас бути більш спритним. І я, чесно скажу, дійсно максимально нею е, був здивований. Давайте зараз я поділюсь своїми емоціями у цьому огляді. Але перед початком традиційно підписочка на канал, підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Здавалось б, що тут такого можна побачити в коробці, якщо це звичайна миша, ще й бездротова, але тут є на що поглянути. У коробці ви знайдете привітання від розробників, інструкцію з експлуатації, гарантійну брошуру, а також набір з наклейками у вигляді логотипів AIM та R O G. Для зв'язку з П К є приймач та адаптер U S B Type A на U S B Type-C. Окрім цього, для зручності та довговічності пристрою в комплекті присутні три запасні тефлонові ніжки, а також чотири гумові наклейки на боковини корпусу на основі кнопки, що забезпечують краще зчеплення з пальцями. І, звісно, кабель U S B Type-A на U S B Type-C. Harpe Ace Aim Lab Edition випускається у чорному та білому кольорах. За формою мишка класична, покриття шорстке, приємне для рук. Має хороше зчеплення з рукою та пальцями, не ковзає. Основні кнопки не з'єднані з корпусом, натискаються із середніми зусиллями, чітким та гучним клацанням. Колесо прокручується, має R G B підсвічування, воно прогумоване, прозоре. Воно підтримує шість світлових ефектів або ж повне їх відключення.
А також колесо інформує про рівень заряду трьома різними кольорами – червоним, синім та зеленим.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Дві додаткові кнопки розташування зліва, вони блакитного кольору, мають невеликий запас вільного ходу, натискаються із середнім зусиллям та тихим звуком активації. На лівій та правій стороні миші є діагональні тактильні смужки для кращого зчеплення з пальцями. Попереду розташований порт U S B Type-C, куди можна приєднати комплектний кабель або будь-які інші шнури. До речі, комплектний кабель U S B Type-A на U S B Type-C м'який та гнучкий. Його довжина два метри, а вага всього тридцять три грами. Кабель при підключенні не заважає рухами миші, тому її можна використовувати навіть під час зарядки, а адаптер U S B Type-A на U S B Type-C має фіксатор.
Його можна закріпити якомога ближче до миші, наприклад, на м'який килимок, і потім під'єднати передавач, щоб він був максимально близько до миші. Тоді з'єднання буде дійсно круте.
До речі, у мене килимок R O G Monstone Ice в розмірі L. Поверхня килимка виготовлена зі стійкого до ударів і подряпин загартованого скла, що забезпечує виняткову міцність і тривалий термін служби. Нижня частина килимка зроблена з силікону, що гарантує протиковзну основу. Килимок має гладку матову поверхню, яка забезпечує швидкі та точні рухи, а також мінімізує шум. Його розмір п'ятсот на чотириста міліметрів, надає достатньо простору для вільних рухів миші.
Це особливо важливо для гравців, які потребують багато місця під час активних ігрових сесій.
На дні миші є чотири трикутні тефлонові ніжки. Рівно по центру розташований сенсор R O G Aim Point із вбудованим інфрачервоним підсвічуванням. Тут же є перемикач живлення зліва від сенсора. З його допомогою ви обираєте, чи буде миша працювати через кабель, чи в режимі Bluetooth з'єднання, чи через приймач два і чотири гігагерци. А це кнопка перемикання рівня роздільної здатності та пари в бездротовому режимі.
Миша створена під праву руку середнього розміру, але лівою рукою також можна користуватись нею. Проте про доступ до бічних кнопок можна забути. Якщо це не є принципово, тоді без проблем.
Ця миша призначена для ігрових жанрів, таких як F P S, M M O та R T S. Вона оснащена оптичним сенсором R O G Aim Point, який забезпечує високу точність і швидкість роботи. Роздільна здатність сенсора налаштовується в діапазоні від ста до тридцяти шести тисяч сі пі ай, що дозволяє гравцям налаштувати мишу під свої індивідуальні потреби. Максимальне прискорення миші досягає п'ятдесят джі, що забезпечує швидку і точну реакцію на рухи. Висота відриву від поверхні варіюється від одного до двох міліметрів, що дозволяє мінімізувати випадкові рухи при піднятті миші. Вона обладнана фірмовим перемикачем R O G MicroSwitch у червоному корпусі, що забезпечує високу надійність і довговічність. Ці перемикачі розраховані на ресурс до сімдесяти мільйонів натискань, що гарантує тривалу експлуатацію навіть при інтенсивному використанні. Особливістю цих перемикачів є стабільність у силі натискання з розбігом не більше плюс-мінус п'ять грамів, що забезпечує рівномірний і точний відгук під час гри. Незалежно від того, що ви граєте, ці перемикачі забезпечать точний контроль і відчутну тактильну відповідь, що сприяє покращенню продуктивності гри. Максимальна швидкість миші становить шістнадцять і п'ять мілісекунди, що робить її ідеальним для швидких і інтенсивних ігрових сесій. Частота опитування ю ес бі-порту регулюється і може бути налаштована на сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, п'ятсот та тисячу герц, забезпечуючи стабільне і плавне з'єднання з комп'ютером.
Внутрішня пам'ять миші дозволяє зберігати до п'яти профілів користувача.
Крім того, навіть без встановлення програмного забезпечення, за допомогою комбінації кнопок на корпусі та на дні можна змінювати безліч налаштувань миші. Можна перемикатись між чотирма рівнями роздільної здатності, обирати один із п'яти бортових профілів, перемикатися на один із трьох каналів підключення по Bluetooth, змінювати частоту опитування і навіть висоту відриву сенсора від поверхні.
А більше налаштувань доступні в програмі Armoury Crate.
І найцікавіше – автономність. Миша Harpe Ace Aim Lab Edition створена для довготривалих ігрових сесій без необхідності частого заряджання. Живлення забезпечується вбудованим акумулятором, який підтримує декілька режимів роботи, залежно від обраного способу підключення та використання підсвічування. При підключенні через приймач два і чотири герца миша може працювати до дев'яноста годин без підсвічування. Якщо використовується стандартне підсвічування, час автономної роботи зменшується до сімдесяти годин. При підключенні через Bluetooth час автономної роботи ще більший, без підсвічування миша може працювати до дев'яноста вісім з половиною годин, що дозволяє користувачам не турбуватись про заряджання протягом майже чотирьох днів безперервного використання. Зі стандартним підсвічуванням час автономної роботи становить сімдесят дев'ять годин, що також є досить високим показником.
Asus R O G Harpe Ace A M P Lab Edition – це мишка, яка поєднує в собі максимально стильний та привабливий зовнішній вигляд, міцний пластик, який, з якого виготовлена ця мишка. Ну і, звичайно, друзі, це форма. Максимально зручна, під середню руку комфортно нею користуватись. Ну і, звичайно, для провід... безпровідної мишки важливо це автономність. Тут з цим все в порядку. Завдяки мінімальним затримкам у бездротовому зв'язку та можливості тренувань в A M Lab, цей пристрій допоможе як новачкам, так і професійним гравцям досягти найвищих результатів. Тож це чудовий вибір для кіберспортсменів або гравців, які шукають дійсно професійне та якісне рішення для гри в ігри на високому рівні. Якщо, друзі, ви зі мною погоджуєтеся, вам цей огляд був цікавим, натискайте ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник.